Так, всім бобра, двадцять дев'яте лютого. І от що ми бачимо. Опять бджолки літають, зараз у нас дванадцята дня, пів першого, даже сказати би так. І такое. Літають, але не так, як би хотілося. Ось тут літають трішки. Да, тут теж такое. Ось там трішки літають. Це, до речі, сім'я на той вулички, бо там Т п'ять активніша. І от що ми бачимо. Там десь літають, там трішки, але це не, не те, не те, не те, що я хочу бачити, взагалі не те. Тобто, вважаю нормальний обліт. Це коли вони всі дружно вилетіли. Вон навіть на сережках раніше так бджоли гули жорстко, зараз навіть не хочуть сідати на неї. Майже нічого не дає, чуть-чуть пилкує, але зовсім трішки, нема нічого взагалі. Ось тут такий, ось от та гарненько ці облітаються. Плюс-мінус. Але для мене це теж не обліт. Обліт — це коли вони всі дружно вилетіли, політали з усіх вуликів. От тоді це обліт. А це таке воно, що то. Незрозуміло. Так. Що тут літають? І зараз з вами поговоримо про мед, чому здав і з яких причин. А ні, трошки є ось бджілка сидить на сережці. Ось одна, десь тут бачив тільки що друга літала, але зовсім мало. На лапках майже, майже нічого немає. Якщо вам видно, не видно зараз. Якщо я не спугну, улетіла. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки. Дуже мало. Да. Доведеться, напевно, зараз виносити їм соєву муку. Трішки давати. Минулому році давав. Може, пізніше дам, не знаю. То що така погода, вони не дуже зараз братимуть, то що дуже мало літають. Ладно, поки не буду. Потім може дам. Так, а зараз переходимо до причин, чого здав мед і чому. Так, а ось і я. І причини взагалі, чого я здав мед, зачем, по якій ціні. <clears throat> По якій ціні. Здали ми по сорок п'ять гривень, на всіх вийшло в нас близько п'яти тонн. Е, Сразу хочу сказати експертам, які кажуть там, та куди там здавати, з одного двору п'ять тонн, там, туди-сюди, ви демпінгуєте ціну, і за вас нема ціни. Ви в якій країні живете взагалі, по-перше, да? От таке питання. Ви ситуацію в країні бачили? Давайте згадаємо, яка ціна була на соняшник до війни, і яка ціна на соняшник зараз. То давайте згадаємо, яка ціна була до війни меду і яка зараз. То чи влаштовує мене сорок п'ять гривень? Не влаштовує. Хотів би я по сімдесят? Хотів би. Хотів би я по тридцять? Не хотів би. Хотів би я по сто двадцять, по сто п'ятдесят? Хотів би. Тільки тут питання, е, як сказати, Скільки його треба буде тримати для цього? І взагалі, чого здав? Чого здав, чого здали? По-перше, я здаю не сам, а я здаю з людьми, з партнерами, так сказати, да, дуже гарними партнерами. І, так сказати, в одного було там в когось півтори тони, в когось тільки бочка. І от питання. От бочка меду триста кілограм, до тони сорок три гривні. Правильно чоловік зробив, що здав по сорок п'ять, чи неправильно? Це вже вирішувати саме йому. Я нікого не спонукаю, не здавати мед, не тримати його. Тобто це я ділюся своєю суб'єктивною думкою. Це лише моє бачення і тому подобне. Я нікого не спонукаю щось робити. Запам'ятайте. Все, що я роблю, це чисто я роблю від себе. Від себе. Так. Е, далі. Е, приїхали до нас і то е, в нас забирали його через там аж, напевне, тиждень. І то питали, коли вас записати, і ми уточнимо, чи на цей день підійде, чи не підійде. Тобто ми записалися, здали, в нас забрали його, забирали двома ходками, бо там здорова машина поламалася. <clears throat> І ми почекали, щоб зробили аналізи, все добре, сказали, витрачайте. Е, чому здав? Тому що треба гроші. Хтось там казав, я там в коментарях писали, що в мене знайомий здав десять тонн, да, там по сорок п'ять, і хтось сказав, от дурак. <clears throat> По-перше, ми не знаємо ситуації в його сім'ї. Я, наскільки знаю, він живе тільки з сім'ї, ну, з бджоли, бджолосімей, да, з меду. І якщо порахувати, там хтось сказав, хай здасть там бочку, дві меду, а остальні хай стоять. Ну, давайте порахуємо. Дві бочки меду — це в нас шістсот гривень. Ой, шістсот гривень, шістсот кілограм. шістсот кілограм на сорок п'ять, це ми отримаємо, навіть нехай там по п'ятдесят, давайте, щоб проще було считати, це тридцять тисяч. тридцять тисяч, тридцять тисяч на чотирьох на сім'ю, скільки вам вистачить прожити? Три місяці. Давайте три місяці. Тобто нам треба ще таких бочок, ще таких раз здати, по шість, по дві бочки чотири рази, правильно? Ну, от, три рази, три рази. Тобто чотири рази це в нас виходить шістсот на чотири, це в нас виходить дві з половиною тонни. Плюс нам треба щось ще скупитися, то що за комуналку заплатити, за покушати на дітей туди-сюди. Е, припустимо, що нам треба здати три тонни меду. три тонни меду, навіть по полтиннику, давайте посчитаємо, щоб проще було считати. Це у нас буде сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч на сім'ю з чотирьох чоловік — це мало чи багато? Ну, хтось скаже, я і на шість тисяч живу, а хтось скаже, йому і двісті тисяч мало, в залежності від потреб. На мою думку, от наскільки я з досвіду, я краще ці гроші, як він мені сказав, прокрутю, да, я так само вважаю, я ці гроші десь опять вложу, чим вони будуть стояти мертвим грузом. Хтось, я вже чув, що бджільництво неприбуткове, все, пасіка на паузі.
Я дуже багато, це вже буде окрема тема для відео про пасіку, кількість там, хто продає, хто не продає. Скажу, продають дуже мало і продають ті, в кого дуже мала пасіка, і або воно їм не вигідно, або це такі супербізнесмени, які прийшли одноднівки, да, там, підсніжники, вилупилися, бджоли подохли, померли. Да, вибачаюсь, вони мед зібрали, бджоли померли, на слідуючий год опять заново все. Так от, я вже закупився деяким інвентарем, не бджолиним, а для, хоча і для пасіки теж, ну не бджоли, не бджолиний інвентар. В мене лишилася енна сума грошей, яку я вложу в бджіл, напевне. Ще до кінця не знаю, тому що я не знаю, що буде завтра, ніхто не знає, що буде завтра, да? І, ну, сидіть нить теж, а от нема, нема ціни, нема ціни. Якщо ви, вас не влаштовує ціна, будь ласка, робіть як поляки, блокуйте кордони, я не знаю, висипайте, а щось, хтось, ніхто з вас не возмущається, он поляки такі гамняні, а кушають сметанку президенту. Ну, я цього не розумію. Не купляйте тоді польське, не купляйте, блокуйте їхнє, щоб вони в нас теж ціни більш-менш стабілізувалися. Але ви, ну, я, я цього не розумію. Всі винні, коротше, кроме вас. От і другий скаже, от здавав по дві бочки по шістсот кілограм, бо там хтось сказав, хай дві бочки здасть. По дві бочки здавати три тони. Не проще здати три тони сразу і получить по сорок п'ять, чим здавати по чуть-чуть і получать по сорок три. шість тисяч навару. шість тисяч це в нас три вулика, чотири вулика. Да, да, чотири вулика. Так от. <clears throat> Тобто це е, проблема здачі меду, це проблема кожного пасічника. Не спілки, не то, то що в мене знайомий здав мед, купив машину. Це так. Інший знайомий здав мед, нічого не купив. Ще в когось стоїть. Один ждав мед, в мене знайомий, було по шістдесят п'ять, він здав, ждав по сімдесят. Стало по сорок, він зараз сидить, думає, здавати чи не здавати. Каже, я ще місячішку потримаю. Е, з, дивлячись на ситуацію в країні, чи підніметься ціна на мед? Не підніметься. Ну, я так вважаю. Нема якихось предпосилок. І навіть якщо ціна піднялася і була по п'ятдесят гривень, то для мене п'ятдесят гривень на мої там, допустим, навіть якщо все поокруглять, дві тони, десять тисяч е, отримать в плюс, чи коли він впаде по сорок, і десять тисяч отримать в мінус, і от цього полтинника мінус вже буде двадцять тисяч, то мені вигодніше трошки потерять, чим потім нить і казати, от ціни нема на мед, ви всі демпінгуєте ціну, і за вас таких шляп галімих нема ціни.
Ну, якось так, коротше. А ви вже самі вирішуєте, здавати вам, не здавати. Якщо у вас є на що жити, живіть. Тобто я лучше здам мед і прокручу ці гроші десь іще раз щось вложуся, чим вони будуть лежати мертвим грузом. Я знав випадок, коли чоловік в радянські часи ховав під матрас гроші, а їх потім миші поїли. Ну, такий випадок, а там що то тисячами рублів на те насчитувалось. Собирайте, хай миші їдять. Ваші проблеми. Так, на цьому буду заканчувати. Думаю, що хотів донести, я сказав. Можете кидати в мене кирпичі. Лучше золоті кирпичі кидайте. Все. Всім бобра. Удачі.